Мені сказали, що тут гель-лаки прийшли з піском, і я не повірила, треба перевіряти. Заодно і змінити піструні, вони в мене вже засиділися. І так як мені прийшли новиночки, це Sand Collection від Luna Moon. Це такі топи матові з блискітками матовими теж, як пісочок. Ну і для цього, звісно ж, роблю перенарощення. Ви пам'ятаєте, що я ніколи не роблю корекцію. Бо я нарощую на верхній форми, це супер легко разом із гелем від Luna Moon. Це преміум гель, дуже жорсткий і одночасно амортизуючий, що ідеально підійде для нарощення на верхній форми. Я знаю, що ви дуже хочете ці матеріали, тому по промокоду ENDI10 на сайті Luna Moon ви зможете купити матеріали зі знижкою 10%. Ну і поки я вам це все розповідала, я вже встигла наростити, зробити форму і перекриваю топом вже. Я хочу підмітити, що вони супер неординарні, але дуже красиві неонові відтіночки і на літо саме то. Ну і так як ці топи не дуже природні виглядають, а такі неонові, я вирішила зробити пінку, нібито волночки, але на срібній фарбі. Спочатку обов'язково просушіть срібну фарбу, а потім нанесіть топ і вже пінку. Як вам дизайн?